Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі три дні важливі події. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте дивитись. Так, ну дорогу в перспективу малюють комусь з вас. Таку, знаєте, неочікувану, але заради допомоги. Хтось вам буде чекати, щоб ви приїхали, допомогли. Дорога світла, непогана, тож впораєтесь і все зробите як слід. Може, хтось з вас когось до себе буде запрошувати, але теж, ну, з допомогою. Так, і так, і так може бути. Так, дивіться, що стосується сім'я, рідні, близькі. Тут когось як проводжають, як, знаєте, велика родина і людина світла, хороша десь їде. Але, знаєте, не видно, щоб тут зброя, щоб це щось таке, як на війну. Це просто от як погостювати десь. Так. Виконання гарне, замислив його чоловік. Замислив давно, але робити буде от у найближчі три дні. За підтримкою когось там з друзів зробить те, що собі напланував. Гарно буде зроблена справа, і, знаєте, аж сонце засяє для людини. Просто він щасливий буде, від... втомлений, але щасливий, що нарешті зробив. Серденько підтримайте. Ну, показаний мені більш чоловік, щось воно там підтискає його, хай звертає увагу, хай лікує, бо, ну, людина якось не дуже на себе взагалі звертає увагу. А от найближчі два тижні для нього важливі будуть, не впустіть цей час. Бачу, що є жінка поряд з ним, як побачити, або, ну, людина така, що він замовчувати буде. Він не буде казати, що там щось йому зле. На ногах буде переносити той біль. Візьміть на себе відповідальність і хай він, якщо це якась знана вже проблема, то хай приймає ті пігулки, які там треба, які йому приписують зазвичай. Або якщо це щось новеньке для нього, то ведіть його до лікаря. Бо це все ж таки серце.
Так, найближчі три дні якісь важливі події будуть пов'язані з людиною на букву В. Повинен бути обов'язково відпочинок в цієї людини. Треба якось, знаєте, попіклуватись про себе, або якщо це хтось з вашої родини, з ваших друзів, то вмовляйте людину, що треба все ж таки десь там себе привести до ладу, або не досипа людина, треба, ну, хоч вдень, хоч хай лягає і якось набирати години сну, бо тут втома показана. Так, ну, зустрічі, такі от близькі друзі, спілкування теж тут показане, тут так все більш-менш воно симпатично виглядає. Люди поспілкуються і там знов до своїх справ кожен повертається. Далі дивимось, щось тут. Тут як масаж, сеанс масажу показаний, як низ спини масажує людина, і ну, комусь або треба, бо тут знак питання, чи треба, чи не треба. Ну, так як я бачу, що людина вже лежить на масажному столі і працюють над цією людиною, тут, звісно ж, треба зробити і крапку поставити в цьому питанні. Ну, якщо думаєте, що само пройде, ні, тут треба, щоб допомогли. Так, далі дивимось. Ось тут бійка. Слухайте, дві людини, два чоловіки так між собою чубляться, ну, взагалі, от просто дуже. Ви якось спостерігаєте цю ситуацію, осторонь стоїте, і не знаєте, ну, якась така розгубленість на обличчі, що робити. Тут, тут щось між ними, вони повинні це між собою вирішити. Тут навіть хтось з чоловіків вам буде казати, не чіпай їх, хай вже вирішать своє питання і все. Бо тут якась затягнута ситуація між ними.
Ну, в особистому житті у когось тут є спілкування, але воно, знаєте, є обмеження. От є а, якась така ситуація, коли чоловік тягнеться до жінки, а вона щось не в настрої, щось йому буде виказувати по телефону. Взагалі, от знаєте, коли почнеться розмова телефону, одразу він відчує її ненастрій. По голосу буде одразу зрозуміло, щось там і тему грошей будуть підіймати, і взагалі, от якось, знаєте, багато буде розмов, але матеріальні питання у них, ну, от просто вони зараз надважливі між ними. Так, ну і він засмутиться, і у нього настрій пропаде. Ну, щось там треба вирішувати людям. Далі дивимось, ось тут. Комусь треба переглянути свої витрати. І, знаєте, от показано кавовою гущею, що вам на певний час треба собі влаштувати якісь обмеження. Чи треба відкласти, чи щось виплатити треба. Ну, от просто, знаєте, у фінансах зробіть собі якийсь там, ну, якусь стелю, вище якої ви вже витрати не робите. Так показано. Хоча, от як одразу, як ви зробите собі отакі обмеження, кілька людей будуть до вас звертатись з якимись дуже вигідними пропозиціями. Це, знаєте, як буде вам перевірка, встоїш чи не встоїш. Якщо ви встоїте от в цій ситуації, то дуже гарне питання для себе зможете вирішити. Якщо ні, то десь там себе підведете насправді. Хоча, дійсно, будуть пропонувати щось таке, що ви дуже довго хотіли, і ось воно там за копійки. Ну, так, Всесвіт любить перевірочки влаштовувати. Так, ось тут люди, двоє людей, дорослі люди, я б сказала, шістдесят плюс, чоловік та жінка, обговорюють між собою якесь таке, ну, щось їм треба зробити, чи спільно, чи вони навіть про когось з родини можуть так балакати. І оця вся ситуація, знаєте, вони знають, які є перепони, і вони знають, як вийти з тих перепонів. Ну, щось будуть обговорювати між собою, але це більш, знаєте, не тоді, коли людині е, радять щось, а тоді, коли просто про людину, ну, як пліткують, якщо хочете.
Як про чоловіка якогось з родини. Все одно не будуть вони йому казати. Буде робити він сам і буде сам виходити з тих обмежень. Тепер, що стосується роботи соціуму найближчі три дні. Ну, для когось це просто от робота, ну, ви не працюєте найближчі три дні, ви просто знаходитесь там вдома по своїх справах. А для когось у вас, ну, те, що ви робите, давайте так, робота, вона є, є в людини завжди. О, хоч вдома, але ж ви щось робите. Дуже гарно щось можете закінчити. От я бачу просто щасливе обличчя, ви так пишаєтесь собою, який обсяг роботи ви закриєте. Тож, що ви там напланували, робіть, бо у вас є просто от всі можливості дійсно гарно собі щось влаштувати. Новини летять, просто, ну, поспішають, але вони такі, що є там багато прихованого в тих новинах. Під питання ставте їх, і буде час на розглядання тих новин. Вони ще, знаєте, от такі, що спалахнути людей, от щоб люди якось злякались, щоб метушились там між собою. Але розбирайтесь в тих новинах, воно там не настільки все жахливо, як будуть подавати. Так, ось тут щось, жінка може щось закінчити, завершити якусь справу, але з допомогою. Десь там вам треба буде звернутись про допомогу. Самотужки воно дуже складно вам буде. Когось кличте на допомогу. Так, літера Г, Т. Разом дві людини, навіть третю беруть до своєї, до своєї компанії. Щось будуть прояснювати, щось прописувати, якесь таке планування тут іде, ну тут нарада, просто нарада якась. І вона дуже затягнута, тут вже ситуацію затягнули. І оцю нараду скликають, щоб швидше щось там закінчити. Далі дивлюсь.
Ох, о, так, дивіться, показують мені у когось кишеня з діркою. Перевірте, <clears throat> бо ви можете щось туди покласти, а воно загубиться. Будуть у вас втрати. Бо, ну, там будь-що, ключі, там якісь гроші, щось таке, знаєте, що вам шкода потім буде. Тож підстрахуйте себе, зашийте ту дірку. Так. Так, ось тут щось щасливі двоє людей, чоловік та жінка. <clears throat> Такі, ну, сорок максимум, отакий вік. Ну, може, до сорока п'яти, це, ну, це і так я вже натягую дуже. Дивіться, це як шукають собі помешкання, як з'їжджають від батьків. Це, ну, або десь вони мешкали і були старші за віком сусіди, наприклад. І це, знаєте, як міняють е, щасливі, дуже щасливі, міняють оточення своє. Так, далі. Так, емоції, емоції від... Хто це? Від чоловіка, когось він жаліти буде. Жінка йому розкаже історію якоїсь людини, і він дуже так, знаєте, ну, так розхвилюється. Але там не треба хвилюватись, там в людини є можливість все владнати. Треба тільки захотіти. І навіть допомога до тієї людини буде. Хтось тут з дитинкою возиться. Якісь питання є. Одне велике, друге таке поменше, і хтось буде радити. Це може бути і до лікаря звернення таке планове, знаєте, бо дитинка до рочку. Це коли ходять просто кожного місяця, показують дитинку, як, що і щось, якісь питання ставлять. Тепер повернення от до... Зараз.
Не можу зрозуміти, бачу обличчя. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. <clears throat> Але дивіться, тут чоловік чекає на це повернення. Ну, раз показують, значить, воно буде. Але може бути не в той строк, як людина чекає. Воно може бути трошки затягнутим. Так, знов мені якийсь літачок показують. Щось одне крило відвалюється у того літачка. Якісь новини дізнаємось. Будуть дуже намагатись їх приховувати, але ж не вийде. І будьте уважні, когось ви, ви, ви зрозумієте, що людина хитрує з вами. Ох, ви вичитувати будете когось, і пальцем грозити, і щось тут таке буде цікаве. Стабілізується ситуація для чоловіка, бо хтось дуже йому виказує підтримку, дуже вдале спілкування з людиною, яка, ну, в, ну, в певному сенсі має владу над ситуацією, або десь там хазяйнує, або, знаєте, якось посаду якусь займає. Тут вдало все вийде, вдало поспілкуються і якось так, ну, людина буде впевненіше себе почувати. Так. Ну і побачення чиєсь бачу, але ж не будемо заважати там. Все, все якось воно добре. Тільки дивіться, є для когось натяк, не для всіх, натяк на трикутник, і трикутник такий, що він таємним довго не буде. Все відкриється.
Так. Ну, це може за власним бажанням, а може так вийде. Тут цього не вточнює філіжанка. Грошенята до когось прийдуть, хто там їх чекає. Їх теж показали, тобто тут все буде гаразд. І на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую, всім гарних найближчих трьох днів. І бережіть себе. Хай там у вас всі ваші справи виходять так, як слід, і навіть краще, ніж ви сподівались. Хай поряд з вами будуть люблячі, приємні для вас люди, які вас роблять щасливими, і хай все буде гаразд у вас. Побачимось, всім пока!